Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як створити групу в скайпі. Це важливо зробити правильно, тому що інакше ви не зможете її переименувати чи видалити. Вибираєте контакти, створити нову групу. Тепер додаєте людей в групу, додати до групи. І тепер правою кнопкою цикаєте на неї. Ось тут є зберегти групу в твоєму списку контактів. Наскайтене на неї. Вибираєте назву. Група. Ось і все. Тепер група створена і збережна. І ще я вам допоміг, Підписуйтесь, ставте лайки. І ще я вам допоміг, Підписуйтесь, ставте лайки, бо я вам допоміг. Дивіться наші наступні відео про групу ВКонтакті. Групу в Скайпі. Дякую за увагу.